Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам новинку бюджетного сегменту MOTOROLA G14. Дякую за вподобайку і підписку, ну і залітайте в коментарі, якщо будуть питання. Погнали дивитись. Почнемо з комплектації. В комплект входить сам телефон, дріт USB Type-A на Type-C і блочок на 10 Вт, що звичайно непогано, але в інших країнах цей смартфон продається з блочком на 20 Вт і прозорим чохлом. Зайвими вони б точно не були і у нас, але маємо, що маємо. Тепер про корпус і дизайн. Це однозначно сильна сторона цього смартфону. Незважаючи на виконання повністю з пластику, він виглядає значно дорожчим, ніж є по факту. В руці лежить прекрасно, не слизький і не дуже маркий. В загальному дизайн мене позитивно здивував. Виробник заявляє про стандарт пиловологозахисту IP52. Я не тестував, але на просторах інтернету є відео, де його обливають водою і навіть занурюють в неї на декілька хвилин. Робити так я, звичайно, не рекомендую. Знизу маємо мікрофон, порт для зарядки та передачі даних і динамік, який тут не один. Так, смартфон справді має стереозвук, що в парі з підтримкою технології Dolby Atmos дозволяє переглядати відеоконтент і слухати музику з небаченим для цього класу комфортом. Ось послухайте. Справа качелька регулювання гучності і кнопка блокування з вбудованим сканером відбитка пальців. Сканер працює швидко, ніяких проблем. Зліва лоток для двох сім-карт наноформату і карти пам'яті, а зверху аудіовихід 3,5 мм, який також багато кому потрібен. Екран Full HD+ IPS матриця на 6,5 дюймів з дуже тонкими рамками як для бюджетного класу і вирізом під фронтальну камеру. Яскравість не рекордна, але достатня для повсякденних задач. Єдиним недоліком цього екрану можна назвати частоту оновлення 60 Гц, але помітний цей недолік тільки в прямому порівнянні, а при звичайному користуванні очі, як і ти сам, дуже швидко звикають. Прикриває екран Panda Glass, це китайський дешевий аналог Gorilla Glass, тому я б радив задуматись про якесь хоча б базове захисне скло чи плівку. Камери. Маємо основні модулі на 50 і 2 мегапікселі та фронталку 8 мегапікселів. Стандартна як для класу якість фото та відео, ось декілька прикладів.
Процесор Unisoc T616 – це типовий представник бюджетного сегменту. В парі з 4 ГБ оперативки забезпечує комфортне користування. Зірок з неба не хапає, але й не пасе задніх. Детальніше про нього і загальну продуктивність я розповім в наступному відео. Також там будуть ігрові тести та деякі цікавинки оболонки, хоча їх тут не так багато. В загальному це практично чистий 13-й Android. Виробник заявляє про річну підтримку операційної системи, але з мого досвіду користування Motorola наступну версію Android тут навряд чи можна очікувати, а от трьохрічні оновлення безпеки цілком реальні, у будь-якому випадку буду радий помилятися. Батарея. Незважаючи на досить невелику вагу і тонкий корпус, маємо 5000 мА або 2 дні звичайного користування. Ну і на завершення про зв'язок. Смартфон підтримує Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2, також в ньому є NFC. Якихось явних проблем не помітив, під час дзвінка як вас, так і співрозмовника прекрасно чути. Що ж, висновки. В загальному смартфон мені сподобався, він прекрасно підійде як подарунок, оскільки зовнішній вигляд та звук – це чи не головні його фішки. Але й для себе його можна брати, якщо вам достатньо 60 Гц. Дякую за увагу, підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні, слава ЗСУ, почуємось!